Базовий мінімум чи розкошний максимум. Шкіряний салон.
Базовий
Базовий мінімум.
Люк або панорама.
Рос...
Базовий мінімум.
Роскошный максимум.
Велика мультимедіа з CarPlay, Android Auto.
Базовий мінімум.
Базовый минимум.
Адаптивний круїз-контроль.
Роскошный максимум.
Розкішний максимум.
Повний привід.
Роскошный максимум.
Базовий мінімум.
Пам'ять сидінь.
Базовый минимум.
Базовий мінімум.
Асистент сліпих зон.
Базовий мінімум.
Базовый минимум.
Адаптивна оптика.
Базовий мінімум.
Базовый минимум.
Камера триста шістдесят.
сто відсотків базовий мінімум.
Тоже базовый минимум.
Парктроніки спереду та ззаду.
Базовий мінімум.
Базовый минимум.
Вентиляція передніх сидінь.
Для мене базовий мінімум.
А я вообще почти не пользуюсь. Роскошный максимум.
Електропривід багажнику.
Базовый минимум.
Базовий мінімум.
Асистент паркувань.
Роскошный максимум.
Розкішний максимум взагалі не потрібна функція.
Кермо з підігрівом.
Базовий мінімум.
Базовый минимум.
Стой.
Декоративні вставки з дерева, алюмінію та карбону.
А, роскошный максимум.
Розкішний максимум.
Запах нової машини з Кореї.
Базовий мінімум.
Базовый минимум, да.
Розкішного максимуму.
Аудіосистема Harman Kardon.
Базовий мінімум.
Ну да, базовый минимум, можно сказать.
Я хочу їздити на машині максимальній комплектації. Для мене це мінімум.